Ми будемо грати сьогодні Барі. Я покажу, треба проходити. Ай, я впав. Його лучше побити так йому. Ой, йо, мене за нами бігає. А, я не спів кнопку нажати. Тільки не догони мене. Не догониш мене. Наконец-то нажав кнопку. А в мене є палка якась. Де тут палка? Ой, ё-моё, там фон лежить. Бух. Фу. Я збіжав від цього Барі. Лучше від нього кожен день треба втікати. І для вам це нелегко зараз буде. Це таке тяжко, так. У мене такий голос змінився, бо тому що я вже такий хворий. Я захворів. Коротше. Ой Боже, цей мостик, тільки не цей мостик. Ай. Мама, я тільки не хотів, щоб не впасти. Тільки не впасти. Фух. Ой, йо. О, вони там б'ються вже. Двоє. Я боюсь, що лучше втікати. О, піднімаємось на лестницю.